Задля створення безбар'єрної та інклюзивної інфраструктури в Івано-Франківську розпочали ремонтні роботи на вулиці Гординського. Тут упродовж 2 тижнів облаштовуватимуть піднятий пішохідний перехід, що з'єднує два боки вулиці Шевченка. За словами заступника міського голови Михайла Смушака, зробити доступною цю ділянку планували ще минулого року.
На сьогоднішній момент ця вулиця, яка веде до парку, вона була в межах вулиці Гординського роз'єднана, і відповідно там не було забезпечено доступність. І навіть минулого року, коли міський голова з людьми з інвалідністю перевіряли доступність цього напрямку, то цей об'єкт, він був не такий дуже недоступний. Ми розуміємо, що люди з центральної частини міста, вони йдуть до парку, так? Відповідно, вони йдуть вулицею Шевченка, яка є абсолютно безбар'єрною по всій довжині, і тільки, відповідно, в межах Гординського маємо цей такий перепад.
Нині в центрі міста ведуться роботи з доступності. Комунальні служби облаштовують тротуари з пониженнями та зручні з'їзди для людей з інвалідністю на декількох вулицях одразу. Втім, швидкість виконання залежить від робочих рук, яких наразі катастрофічно не вистачає.
Плануємо біля готелю «Надія», на заїзді до готелю «Надія» виконати. Плануємо завершити на вулиці Вовчинецькій, маємо завершити декілька ще там понижень зробити, тому що 41 пониження там вже зроблено є на Вовчинецькій, ще маємо доробляти. Ну і відповідно будемо там інші замовники так само там по вулиці Мазепи Чорновола зараз виконується робота, можете так само їхати, побачити. От на вулиці Матейка так само робиться там зараз біля лікарні міської. Тому, знову ж таки, робота виконується кожного дня. От, хотілося б, звичайно, що швидшими темпами, ну, але знову ж таки є фактори, які десь не дають можливість працювати швидше.
Незважаючи на тимчасові перешкоди, роботи на вулиці Гординського комунальники планують завершити до початку вересня. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.